Чинників, які можуть свідчити про те, що людина інтерсекс, доволі багато. Тут не йдеться виключно про зовнішні чи внутрішні статеві ознаки, це може бути й особливостями формування хромосом, і гормональними особливостями.
Це може бути на прикладі неспівпадіння або, навпаки, відсутність репродуктивної системи. Це може бути неспівпадіння візуальних статевих органів, це може бути розмір грудь, грудей, може бути зависока, наприклад, мускулінна, наприклад, ну, рослинність на обличчі або ще десь. А також це може бути дуже часто е, здатність народжувати. Величезна кількість людей навіть можуть роками пробувати завести дитину і не розуміти, що саме нездатність завести дитину, це, скоріш за всього, може бути е, причиною інтерсекс-варіації.